Вітаю, мої самі найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні ми з вами розберемо три релізи. Як стерва ходила бар за баром та й плакала і плакала. Я думаю, ви здогадались, про які композиції сьогодні піде мова. Ставимо лайк цьому відео, пишемо свої коментарі, ну і ми починаємо. Почнемо ми з третього місця по популярності. Це Тіна Кароль and Shumei, Стерва. Окей, Тіна Кароль і Shumei, Стерва. Ця пісня увійшла в новий неочікуваний альбом, а можна просто сказати, збірник пісень Тіни Кароль. Тому що майже всі пісні в цьому альбомі вже були випущені до цього. Але вийшла пісня «Стерва» та пісня «Вічно молоді». До речі, суб'єктивно мені «Вічно молоді» подобається більше, тому що ця пісня мені нагадує Тіну Кароль, звучання Тіни Кароль з 2021 року. І я хочу, щоб Тіна Кароль все-таки поверталась до цього звучання, тому що вона тоді розйобувала весь український шоу-бізнес. Взагалі, за останні півроку, а може й навіть більше, Тіна Кароль особливо не випускала там суперхітів, які там би були у всіх на вустах, і її пісні слухали і так далі. І нарешті Тіна Кароль почала включатися. Так, пісня «Стерва». Неочікувана назва для Тіни Кароль, да, Тіна у нас яка все така, типа, правильна, ідеальна. Тут записує таку пісню «Стерва». Хочу відразу додати ремарочку від себе, що сьогодні звучати пісні не будуть. Тому що, ви бачите по скріншоту, у мене майже на всіх відео на Ютубі стоять авторські права. Казати, матюкатися, правда, немає сил. Тому що якщо я зараз почну, то це буде надовго. Тож, я думаю, ви розумієте, як YouTube віддячує музичним блогерам, критикам, оглядачам за їх контент. Тож, я нагадаю вам про курс по мобільному монтажу. Я думаю, ви сумували за цією фразою, але насправді цьому є сенс. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, він коштує 599 гривень. Цим ви підтримуєте мене як автора каналу, і плюс я також зі своєї сторони роблю вам вклад, навчаю вас монтувати дуже круто на телефоні. Більш детально ви можете ознайомитись, які модулі, яка програма навчання, почитати відгуки можете в мене в інстаграмі в хайлайтсах. Для мене це дуже важливо, тому що я знову покажу цей скріншот. Дивіться, я тут, знаєте, не жалуюсь, не прибідняюсь, просто це вже навіть не смішно. От правда, ну не смішно і не серйозно. Замість того, щоб включати музичні фрагменти, я буду їх просто вам наспівувати.
Грай з моїми нервами, хай буду я стервою, love me, kill me.
По-перше, сама композиція «Стерву» звучить достатньо так ностальгічно. Вона більш підійшла для осінньої пори року, мені здається, і вона, до речі, звучить як саундтрек. І дуже правильно Тіна Кароль зробила, що підчеркнула це саме звучання саундтреку в своєму відеокліпі, тому що саме відеокліп виглядає як Саундтрек до якогось фільму. Так знятий, що здається, що ми дивимось кадри з якогось фільму. Додам, що я бачу, що Тіна проробила роботу над вокалом Шумея, тому що ви знаєте, як я неоднозначно ставлюся до гіперболізованого, як це, нарочито цього вокалу Шумею, де інколи здається, що він реально кричить. А коли ми послухаємо другий куплет, саме куплет Шумея, ми відчуваємо роботу Тіни Кароль. Там дуже багато повітря, так, в Шумея з'явилося. Шумей дуже обережно співає ноти. Де треба викрикнути, да, прохрипотіти, там він хрипотить. Ну, тобто він не співає весь куплет так, що просто, боже, я не знаю, кабана в селі ріжуть. Я думаю, що при записі вокалу Тіна Кароль мала контроль над вокалом Шумея, щоб це було обережно. Мінуси в цій пісні також знайшлись. Знаєте, що мені не подобається в цій композиції? Це фраза «Love me, kill me». Це дешевить цю пісню, я не знаю, не вписується, як на мене, ці фрази. Тут вони звучать достатньо, як ото кажуть, Slavic English, і мені не подобається абсолютно цей речитатив, типу «Love me, kill me, baby», грай з моїми нервами, поки... Знаєте, як ото кажуть, не вірю. Не в цій пісні має бути такий сексуальний якийсь підтекст, під таке красиве аранжування. Це «Love me, kill me». Можливо, цей фрагмент можна використовувати як звук для тіктоку. Думаю, буде залітати. Ну, з відповідними підписами зверху. Мені здається, от зараз, да, у нас триває ретроградний Меркурій. Я нагадую, що ви можете послухати мою пісню «Ретроградний Меркурій». Ось 25 квітня ретроградний Меркурій нарешті вже піде в прямий рух, він буде не ретроградний. Якщо у вас весь цей місяць були якісь негаразди, як в мене, то вітаю, скоро це закінчиться. Тож, мені також здається, що у Тіни Кароль нарешті відходить той ретроградний Меркурій. Тіна повертається, ну, з хітами в український шоу-бізнес. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я буду, знаєте, перед кожною піснею, да, я буду знову нагадувати про...
Курс по мобільному монтажу.
Він уже стартував.
Він вже стартував, він вже не фінішнувся. Треба курс по мобільному монтажу.
Курс по мобільному монтажу.
Курс по мобільному, правильно. Курс по мобільному монтажу.
І ви будете квітнути.
Курс по мобільному монтажу.
Просто перейдіть в Інстаграм, подивіться в кружочках, в хайлайтсах, чого ви навчитеся, модулі, відгуки, всі чесні. 599 гривень – це не так уж багато. Він коштував на самому початку 3600. Наступна на другому місці у нас Анна Трінчер з піснею «Бар за баром».
Бар за баром по нічному місту, і моїх втіх вже давно немає змісту. Незабаром буду Забуду, ким один для одного були.
Ух, яка пісня! Ух, Анна Трінчер. Анна Трінчер, знаєте, та в доброму розумінні конячка, яка просто пахає, пахає і пахає, і досягає своєї мети. Чудова пісня, прекрасний життєвий текст. Ну, просто є люди, які не люблять Анну Трінчер, да, тому що потрібно розуміти, що колись вона там була з Тіктоку, вилазила, і оце клеймо за нею ще там залишається. І, типу, просто є якась там категорія людей, які не хочуть сприймати її серйозно. Насправді, потрібно мати велику сміливість оголяти свої почуття і співати про те, що в тебе сталося, і про ту ситуацію, і продовжувати, тим паче продовжувати співати про свого колишнього. Відеокліп вийшов валютний, і якщо я Анну Трінчер називав раніше українським секс-символом і там принцесою українського шоу-бізнесу, то зараз я можу сміливо назвати, що Анна Трінчер претендує на звання вже королеви українського шоу-бізнесу. Ну, тому що то, як вона паше, то, як вона вкладається в свою творчість, багато зараз мастодонтів, по суті, українського шоу-бізнесу просто халтурять. Я був, до речі, на презентації синглу Ані Трінчер. Дякую за запрошення. Я знімав невеличкий влог, і в мене вийде влог на каналі вже на днях для спонсорів каналу. Для спонсорів каналу я буду раз в тиждень викладати цікаве відео. Це може бути влог, це може бути демо-версія моєї пісні, це також можуть бути прямі ефіри закритого формату. Спонсорство від 100 гривень. Можете вибрати рівень, можете 100, можете більше. Незважаючи від рівня спонсорства, відео для спонсорів будуть відкриті. А тепер будемо оглядати хіт номер 1 на всіх платформах, на всіх трендах. Це Дорофєєва та Лебіга.
А я все плакала, плакала, душу рвала, у свого серця питала, відповідь не знайшла.
Почнемо з того, що цікаву місію придумали Дорофєєва та Лебіга робити спільний стрім та збирати донати на допомогу. І знаєте, це так круто, по-перше, бити свої ж рекорди, тому що як і Лебіга, так і Дорофєєва просто збирають неймовірні суми. Тут хочеться згадати той самий проклятий шоу-бізнес сусідній. Я думаю, ви всі пам'ятаєте те, що завжди там перед виходом пісні робили якийсь крінжовий інфопривід. Хтось там удавився, там хтось п'яний, там хтось наколовся, там... Боже, ну от ви розумієте, да, про що я? Там хтось поскандалив, там хтось побився. Там завжди робили якусь чорнуху, і там це працювало.
В нашому шоу-бізнесі, типу, не робили таку чорнуху. Ліда Лі намагалась там створити інфопривід, що вона там бухає, що вона там лічиться. Не вийшло. Вийшло ще гірше. Дивіться, як круто Дорофєєва, да, і Лебіга просунули цей трек на перше місце. Це не маніпуляція. Це не якийсь там, знаєте, от нам треба зробити так, щоб там наша пісня була суперхітом. Це наскільки вийшло органічно, що вони заради благодійної мети створили і пісню, і стрім, і це все поєднали, і це все дало такий неймовірний результат, що ніяких інфопривідів з чарками, алкашками, зі скандалами не потрібні. Знаєте, так, це інфопривід, але це який благородний інфопривід, який благородний вчинок вони зробили, і як заслужено так ця пісня тепер займає перші місця. Тобто все, звичайно, це була проведена велика робота команди, все мало зійтися, цей пазл мав скластися, і це склалося. Я думаю, ви розумієте, так, про що я говорю. І це так круто, в тебе бере гордість за них, і що взагалі, що у нас так вміють. І це, по суті, супер якийсь новий формат, не те, що просування синглу, але це супер якийсь новий формат подачі пісні. Так? Якщо ви уважно вчитаєтесь, вслухаєтесь в лірику цієї пісні, в текст, тобто, ви зрозумієте, що наскільки правдива історія, незважаючи на те, що там Лебіга не вміє співати, і на приспіві він там заспівав один рядочок, але як круто він там проговорив, да, про цей хейт, як круто Дорофєєва про це заспівала. Воно звучить як така якась сама-самоіронія в цій пісні, розумієте? Але ну, ми проживаємо зараз життя з якоюсь самоіронією, а по-інакшому якось і неможливо. Буде класно, взагалі ідеально зробити якусь акустичну версію без бітів. Насправді, звичайно, звучання у нас цієї пісні, воно таке 90-ті якісь, да, така, вибачте, Ірина Аллегрова трішечки, то є такі відсилки. Ну, це просто стилістика така. А, я хотів додати, що відеокліп вони завантажили в Full HD, але із-за того, що вони накладали шум додатковий, да, в постпродакшені відео, щоб створити такий кіношний ефект, дуже страждає картинка. Відеокліп зберегли в невправильному кодеку, і коли ти навіть включаєш Full HD, воно вже портиться якість і багато квадратиків. Потрібно було рендерити кліп хоча б в 4К, щоб не втрачалась якість. Отак от. Ну це таке, це ж, розумієш, треба щось сказати. Плюс, Олена Усенко, представниця дитячого Євробачення від України, ну не звинуватила Надю Дорофєєву в плагіаті, але Розповіла, що пісня «А я все плакала» дуже схожа на пісню «Світанок прийде».
Така ситуація. Вчора сиджу, записую свій альбом на студії, і тут мені приходить повідомлення від мого друга. Чи чула я нову пісню Наді Дорофєєвої? Говорю: ні, скидай. Послухала. І тут розумієш те, що вона мені щось нагадує. Давайте послухаємо з вами разом.
А я все плакала, плакала і танцювала напроти вікон відкритих, забувала про те, що годинник іде.
Як схоже, пишіть в коментарях. Надю я люблю, якщо що.
Ми цей випадок розберемо в моєму випуску плагіатів. Олена Усенко там в своєму зверненні, типу, ну, Надечка, все люблю, все хорошо, типу, по-інакшому у нас ніяк. Ну, це добре, да. Тоже благородно поступила Олена Усенко, що, типу, ну, не вчинила суперскандал. Ну, це ж я можу тільки в плагіатах роздути. Блядь, плагіат! Все скопійовано, гармонія та. Понимаєте, в нас оці авторське право в плані плагіату, судів у нас не розвинуто в Україні. У нас тільки розвинуто в Україні кидати клейми на відео, щоб просто от такий заробіток мати за 2 місяці. Ну, слухайте, да, правда, це наболіла тема і я не знаю, що з цим робити. Курс по мобільному монтажу. Друзі, мені цікаво дізнатися, чий реліз вам сподобався найбільше. Ну, і я дуже чекаю реліз NK Молоко, тому що по цим всім відеокліпам, по тизерам вже хочеться розбирати. Ну, вже хочеться розбирати, які сенси NK вкладала в цю відеороботу там, для іспаномовної аудиторії, які сенси, як NK от, все-таки в цьому кліпі представляє Україну, так, для всього світу. Давайте зберемо 3000 лайків для того, щоб я зробив огляд на новий відеокліп NK. Він ще не вийшов на даний момент, я дуже чекаю. Боже, мені здається, за таких кадрів YouTube навіть відео не пропустить. Не те, що на монетизацію, він це відео взагалі, скаже, там 18+, це типу такий сайт інший надо просто. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. До речі, можете оце подивитися. Оце і оце, хто пропустив, да? І підписатись на канал, а потім курс по мобільному монтажу. І слухайте, знов наді мною ретроградний Меркурій. Бувайте!